Людина відкриває себе тоді, коли вона, по-перше, може почати це заглиблення із співчуття, із бажанням допомогти, із розумінням, що люди знаходяться в стані, який можна змінити, який можливо покращити життя, і починає шукати, як це зробити. Так вона починає працювати із собою для того, щоб зрозуміти, як це працює. І таким чином вона сама стає тим, хто може допомогти. А допомогти може тільки той, хто знаходиться в цій енергії, в енергії любові, в енергії добра, в відкритому серці і так далі. Вона якби затверджується в любові.